Так, привіт, громада, ми з України. Знаходимося в космічному кораблю. Все розбито, розтрощено. Очередна задрота задовбала мозги вже на четвертий день. Не стало ні аварійки, ні поворотів. Тут возить кукурузу треба. Кукурузу. Щось зробилося, дощі йшли, ото не знаю, ну, мокре, їдемо, блін, поворотів немає, аварійки немає. Предохранителі там ставимо, вони горять. Коротше, <laughs> починає із поворотників усіх. Всю проводку пройшли до кабіни. Ішли, йшли, йшли. І, коротше, зробили такі чудеса. Розібрали весь, як космічний корабль проводів тут. Знайшли. Получається, як іде? Предохранитель. Ось оцей предохранитель. Ось він цей. 15 ампер. Іде з предохранителя на кнопку. На кнопку. З кнопки вертається сюди. Ну це якби ви зразу сюди залізли, то ви б тут знали. І потім оцей проводок, ми його не з'єднали. Тут два проводка червоних. Два проводка червоних. Оце з кнопки йде. А це йде ще пішов на оці типа діоди, чи що воно тут, предохранителі якогось, странні такі діоди. Ну, може, хто розуміє. У мене якісь там вставочки, типа, якісь іерогліфи. І оцей проводок пішов на оце сюди, і це відкоротив. І так странно, що то робить, то не робить. То аварійка робить. Предохранитель поміняємо, аварійка робить. Їдемо додому з аварійкою. Включаємо там на поворотах аварійку. Їдемо. Десь треба, там міліція <laughs> стояла, ми машина зупиняла. Ми включаємо аварійку, типу обганяємо, проїжджаємо аварійку. Короче, чудеса були. І цей провід десь ось пішов, ось він. Ось в цю платку, тут просто вход, виход, я так поняв, і все. Ну це таке ми зробили з машиною. Коротше, 3 дня, та більше вже, мабуть, так? Ми ще їздили два рази там. Їздили обережно, ну обережно з аварійкою, типа.
Ой, ну, оце так, отакі бувають приколи в житті. Ну, я думаю, вже все наладилося. Найшли. Коротше, сюди пускаємо плюс на цей провід, а він короте. І так странно, якось то короте, то не короте, бо зразу підключили через лампочку, нормально. Ну, типу як вже ж 24 вольта, лампочка як наполовину. Ну, це туди мій спосіб лампочкою все, ну, не тестером, а все лампочкою визванював проводи. Кидали ток, ну, таким способом. От, на. Коротше, це знайшли. Ну, хто це підкаже, що це таке отут у машині? Що за предохранителі? Ну, якісь діоди чи ну де? Діодес. По-моєму, ми там переводили, там на, ну, цій панелі, де інструкція, там щось написано, типа діодес. Ну, як, по якому це воно там? Ну таке слово, типу. Не знаю. Так що. О! Все, зараз прийдеться все зібрати і йти по 100 грам пить. Так, всім пока.